Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро поруч з оглядовим майданчиком. Тут також облаштували ось такі сходи. Раніше тут були вони лише одні, тепер же зробили два ось такі спуски, встановили поручні, замінили сходи на більш зручні, прибрали аварійні. Все це зробили для літніх людей. Також у парку Шевченка починають з'являтися пандуси. Це роблять для зручності як людей з інвалідністю, так і батьків з візочками. Тепер у парку Шевченка стає більш безпечніше, комфортніше та можна спуститися у будь-яку локацію зручно. До речі, тут ми раніше розповідали, що висадили сакури. Також можна помітити, що сьогодні у парку Шевченка дуже багато людей. Хтось займається йогою, хтось гуляє з собакою. А ми вам розповідаємо про сходи. Аби зробити сучасні сходи, тут огороджували ділянку, наразі вона вже відкрита і можна безпечно нею спуститися як до сакур, так і до оглядового майданчика. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Ця локація знаходиться поруч з оглядовим майданчиком. Тут оновили сходи, до цього вони знаходилися в аварійному стані. І, до речі, додали ще одні сходи, які ведуть до сакур, які висадили у тому році. Це роблять для комфорту місцевих жителів, зокрема для літніх людей, щоб їм було зручно спуститися, тримаючись за ось такі поручні. Також у парку Шевченка з'являються пандуси, облаштовують усе для маломобільних людей, а також для батьків з візочками, щоб їм було зручно гуляти з візочками.
і не потрібно було підіймати його по сходах. З'являються такі заїзди, можете побачити у попередніх відео, та більш детальну інформацію зможете знайти на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!
Поднимаемся медленно.